Дорогі учні, батьки, педагоги, гості, щиро вас всіх вітаю з новим навчальним роком, з Днем знань. Сьогодні, в цей святковий день, усі дороги ведуть до школи. Двері відчиняються для всіх учнів, а для наших першокласників вони відчиняються вперше і не зачиняться ніколи. Дорогі першокласники, сьогодні ви переступите вперше поріг нашої школи. Саме в цій школі ви навчитеся читати, писати, рахувати. Саме в нашій школі ви зустрінетеся зі своїми справжніми друзями, з мудрими наставниками, вчителями. Усі знання, що ви отримаєте у школі, для вас стануть тією надійною опорою, з якою ви будете крокувати все життя, досягаючи все нових і нових успіхів. Ви навчитеся бути впевненим у своїх силах, бути наполегливими у своїх цілях, бути успішними у своїх відкриттях. Ми сподіваємося, що шкільні роки для вас будуть тільки щасливими, будуть дарувати вам світло знань і будуть вчити вас бути справедливими і добрими. Тоді ми і ваші батьки будемо пишатися вами. У цей день мені хочеться привітати і одинадцятикласників. Дорогі діти, цей день для вас стане останнім у вашій школі. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоцінений дарунок долі, несподів... непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати, писати, а й основам великої науки життя. А всім учням хочу побажати шанувати рідних батьків, любити рідну неньку Україну, любити рідну мову, рідну землю, поважати працю і знання. Сподіваюся, що ми, ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями, а День знань для вас стане початком наполегливої праці, надійним кроком у світ пізнання. Отож, навчайтесь на відмінно, бажаю вам віднині, батькам своїм на славу, на радість Україні. Дякую, зі святом вас!